Вітаю, любі українці! Ви на каналі Країна за кадром і з вами я, Марія. У нас уже зазеленіла травичка, так гарно стало. Он уже бузок почав розпускатися. Все починає зеленіти, все оживає. Ось мій часничок посходив. Ну, тут коти погреблися, он містинка така, що вже не буде часнику тут, повигрібували. Там он позаростало. Потрібно буде, як підсохне земля, бо зараз дуже мокро і все липне, до ніг і до сапки буде липнути. Коли все підсохне трошки, потрібно буде тут просапати його. Ось. І оце часник теж. У нас ще земля дуже мокра, ще холодно. Ніхто нічого поки не робить і не садить. Але часничок можна прокопати, просапати буде. От. Пташечки співають гарно так. Все навкруги оживає, але холодно дуже. Як ви бачите, я в курточці зимовій, в шапці, тому що дуже холодно. Кицюня. Киць, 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 киць. Рудик. Ай ти Рудик наш маленький. Тут у нас складені березові дрова. Ви бачили колись, як ми їх купляли, різали, складали. Але, швидше за все, вони в нас і так залишаться. Це ми зекономили, буде на наступний рік. Тому що дуже багато дров було в нас із садка, трохи пообрізав чоловік. Там усе ото із садка, скільки складено дров. Але в нас було багато таких всяких гнилих дерев. Отам штахети гнилі були такі старенькі. Ми їх брали, спалили. Ще трохи було таких дрів, то пеньок чоловік розрубав. Ну і так ми перезимували. А ці дрова, що купили, залишилися на наступний рік. Ось так от. Я сьогодні знову готую манни. У мене там в коментарях писали, просили рецепт. Я зараз напишу рецепт вам. Таке, бачите, густота така, як сметана. Ось тісто саме. Ось. Але воно ще трішки набухне. Нехай ще трішки постоїть, щоб манка краще розбухла. От і все, і будемо пекти.
Насправді дуже просто. Все перемішав, перемішав в духовку, і все, нехай печеться. Я минулого разу пекла в своїй скляній формі, тій, що мені вислали. Ага, тепер розігріла вже духовку до гарячого, тому буду пекти в такій формі. Це тут така була форма цих хозяїв, що тут жили. Так, виливаємо формочку. Бачите, яке воно. Отак. Ось скільки у нас вийшло. Пів формочки. Так. Отак, на 30 хвилин поставила. Хай печеться. Так Сірко якийсь збентежений такий страшний. Кастрирувати срочно обох треба. Тоді будуть спокійніші. Ось, витягла я. Так, зараз візьмемо. О. Не хоче випадати. Ж, мабуть, пристало трошки. Щось до цієї форми приклеїлося. В скляній дуже гарно вилазило, а в цій не хоче. Отаке. Не хоче вилазити. Зараз ми його попросимо. Зараз ми його попросимо, щоб воно вилізло. Отак.
Ти бачиш, що то значить? Старенька якась, напевно, форма, може, не вдала. Може, як там не вдала. Ну що, не випадає? Та що ж це таке, га? Я вже не вперше печу за цим рецептом, але отаке в мене вперше. Хай полежить. Може, відпариться. Не знаю, я як печу бисквіт, то я змащую форму, добре змащую форму маслом або олією і посипаю манкою трішки так, тоді воно добре відстає від форми. Але ж ви бачили, що пекла в скляній формі і так гарно відстало. Випало. А тут ніяк. Ніяк не хоче. Мені в коментарях написали, що у нас ростуть не підсніжники, а гірський ландиш. Ну, звичайно, українською мовою це не ландиш, а конвалія буде звучати. І в нас все-таки ростуть підсніжники, ніяк не гірська конвалія ніяка, чи ландиш. Ось подивіться, ну хіба ж не видно, що це підсніжники? Ось яка красива галявина з квіточками, з первоцвітом весняним. Ось первоцвіт весняний. Наші деревця. Це ті деревця, які чоловік прищеплював. Там персики, сливки, абрикоси, нектарини. От він їх так обробляв бордоською рідиною. Я вам показувала на каналі, вже є відео. От. Це колись дивилася в Самвела канал. Отака оказія теж була, як у мене, гляньте. Це ще такого не було. А чому воно пристало до дна, я не знаю. Подивіться, що ось прилипло, те ось верх відпав.
Оце така, друзі, оказія. Бачите, як? Якась стара форма. Вон, цю форму знайшла, і воно гарне, бачите, не згоріло, не нічого, гляньте. Гарненьке яке. Але чогось прилипло. І все. Ну нічого, ми його з'їмо. То не страшно. То не страшно. Воно гарно випечене. Все, ну, таке буває часом. <laughs> Таке буває, що зробиш? Всяке буває в житті. Оце таке. Бачите, друзі, що робиться. Приклеїлося, до дна пристало. Друзі, знімаю я не за сценарієм, а знімаю так, як є, показую своє життя, тому й показую. Не вийшло, значить не вийшло. Але зараз я спробую, подивлюся. Воно жирне, файне. Знаєте, що може, я думаю, я не впевнена, але я завжди давала масло. А цього разу поклала маргарин. Ні, ну бачите, на камеру. Дивіться, воно на якість не вплинуло нічого. Воно м'ягеньке, таке гарне теж. М'ягеньке, випечене, все як має бути. Але того. Але чомусь пристало. То, скоріше за все, то форма недобра. Нічого. Смакота. А це складу сюди, на тарілочку. Перекладу такого. О, все так, як є, я нічого не прикрашаю. Це буде сюди, а це, що покришилося, окремо з'їмо. Ну, все добре, все смачненьке. Смакота. Бачите, воно гарне таке, во. Гарно випеклося все. І ось те, що на дні було, воно не пригорівше, ні нічого, але чогось пристало до форми. Не знаю.
Щиро дякую вам за теплі коментарі та побажання. Божих благословінь вам, міцного здоров'я та всього найкращого. Бережіть себе та один одного. Молимося за Україну та за наших захисників. Нехай Господь Бог береже кожного з них і пошле нам перемогу. Дякую всім за перегляд. Дякую, що залишаєтеся з нами. І до зустрічі на каналі «Країна за кадром».